Шановні гості, дорогі діти, вітаємо вас із цим святковим днем, днем відкриття фестивалю дитячої творчості юних талантів Центру розвитку дитини. Фестиваль наш відкрито. А тепер, щоб було веселіше, станьте вколо всі дружніше. Разом весело, малята, будем казку починати.
Щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунків у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколаєм з нетерпінням на землі всі ждуть.
Шия поросят. Перепусти. Вперед, вперед, вперед.
Бичка, зроби мені біду, засмоли його смолою, пасти його біду. Та для чого той бичок здався тобі, бабі? Може, знайдемо інакше на бідосю раду.
Раптом з темного лісу вовчик вибігає. Та й наскочив на бичка.
Хто такий?
Питає, а бичок відповідає.
Я бичок, бичок, зроблений соломи, ще й засмолений бачок, та й паличок ножки. Починаєш ти Смолу, дай бік залатати, як не даси, то буду терти і кусати. Діду, діду, та біжи мерщій, наш бичок спіймав вовка, лови його бій. Та який зубатий звір, ледь затягнув. О! Буратіно, чи знаєте, він надзвичайний, хоч трішки не слухняний, але сміливий, добрий і надто вже хоробрий.
Ой, годі вже, Мальвіно, повчаєш ти постійно. Я веселий дерев'янко і маю дуже довгий ніс. Вправляю його скрізь.
На голове его колпак, ну а колпачен будет враг. Злодей он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Он окружен людской молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках счастье ключ, и потому он так везуч. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут?
Як хороше на дворі, сьогодні велике свято. Бал у королівському палаці. Там буде лунати чарівна музика і багато гостей. А мені знову сидіти вдома, та й роботи дали стільки, що й не впораюсь. Не сумуй, Попелюшко, поглянь навкруги. В тебе теж буде свято, якщо робитимеш те, що я тобі пораджу. Я згодна, згодна. У нашому чарівному місті Ярмолинці є центр розвитку дитини. Там діти вчаться співати, танцювати, малювати, розповідати.
Снилось мне, будто принц за мной примчался на серебряном коне. И встречали нас танцоры, барабанщики, трубач, сорок восемь дирижеров и один седой скрипач.
Добрий день, любі гноми, мої маленькі друзі. Білосніжку візьміть до себе, я буду Переслух.